В перший тиждень жовтня стартує 10-й ювілейний Львівський тиждень моди. Ми побували в майстерні Наталії Холодило. Вона цьогоріч приймає участь вперше. Дизайнерка періодично відвідує Fashion Week у княжому місті та вирішила врешті спробувати, що може зробити сама. Її майбутня колекція «Прет-а-порте весна-літо 2013». Це сукні та жіночі костюми.
Я хотіла зміною кольорів в колекції відобразити зміну настроїв жінки. Так як завжди синій міняє зелений, а потім фіолетовий. Так само і в нас радість міняється на якийсь деколи сум, на роздуми.
Менш як за місяць жінка планує пошити 25 одиниць одягу. Її яскрава колекція ще й ламатиме прогнози моди на новий сезон. Адже білий колір, пастельні відтінки рожевого, салатового, простий крій, багато розрізів та шкіра – ось стиль цього сезону, прогнозують знавці моди. Стиль на ювілейному фешн-віці диктуватимуть імениті дизайнери Роксолана Богуцька, Оксана Муха, Віктор Черкаський, Анна Яковенко, Іванна Якимчук та навіть організатор львівських показів Петро Нестеренко-Ланько. По дворічній перерві дизайнер запрезентує чоловічу колекцію етностилі.
Всі, до речі, хочу сказати, що всі колекції – це колекції прем'єрні цього сезону. У нас не будуть повторних колекцій, вони будуть вперше представлені на Lviv Fashion Week. Навіть закордонні дизайнери, які приїдуть до нас продемонструвати свої колекції, вони теж будуть прем'єрними.
Спеціальним гостем знову стане провідний польський дизайнер Наташа Павлюченко. Торік її двічі називали кращою на Fashion Week Poland. А в перших рядах під час показів сидітиме іменитий фотограф Еммануель Данджелло, чиї світлини з європейських тижнів моди оздоблювали журнали Vogue, Pop та Magazine. А лекторка Марлен Вулфорд з Великобританії навчатиме охочих прогнозувати тренди наступних сезонів моди.
Айван Родік – це засновник і власник блогу Face Hunter. Дуже відомий блогер, один з п'ятірки найвідоміших блогерів світу, який їздить на всі тижні моди. Мало того, ці тижні моди відкриваються вечіркою Face Hunter, оцього блогу.
Цьогоріч свої колекції представлять модельєри Польщі, Росії, Словенії та Білорусі. І вже традиційно на модників чекатиме благодійний показ Роксолани Богуцької. За виручені торік та позаторік кошти вдалося зробити дітям-сиротам понад 30 операцій.
Первый показ, на самом деле, было собрано 60 810 гривен. Второй показ — это 38-40 тысяч гривен. Но я точно сейчас цифру не скажу, потому что эта информация есть у нас на сайте, с ней каждый желающий может ознакомиться. В этом сезоне скажу, что стоимости на показ не поменяется. Цена будет составлять 150, 200 и 250 гривен.
А покази влаштують на трьох локаціях: в Інтерсіті, що на вулиці Чорновола, в одному з готелів Трускавця та у виставковому центрі «Шувар-Експо». Оксана Синишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.